Всім привіт, з вами я, Пельмень 220К і Рома.
Всем здорово. І я Денис.
І Денис.
Не знімайте нас.
Ну.
Знімай їх, бо вони нас знімають.
Оператор. Снимай!
Знімай! Знімай!
Снимай!
Знімай!
Все.
Мы вас, а мы вас.
Да.
Ти знімай, ми тобі не заплатимо 1 гривню тільки.
Короче, йдемо на базу. Погнали!
Погнали!
Кто последний, тот лох.
Всем привет! Це я Денис. У нас ще є не тільки Денис, у нас є наш оператор.
Кто последний, тот лох.
Не надо мене показувати.
Кто последний, тот лох.
У нас ще є Богданка. Покажи Богдану.
Кто последний, тот лох.
Куда?
На базу.
А!
Короче, Богданка любить свого оператора.
Я первый! Ух.
Всем здорово.
Блін, чуть не впав.
Тобі буде зарплата 2 гривні.
Да, бо ти новий оператор.
Я понял. Ага.
Красиво.
Скоро в тебе буде нова зарплата.
Зараз залізу, щоб всіх деякі.
Це моє.
Це моє старе.
Це моє.
Вони ще досі там довго лізуть.
Я стрей.
Та приближу.
Дай мені тепер залізти.
Во, злізають.
Дай мені залізти.
Во йде. Подожди. Подожди, подожди.
На. Тільки тебе не знімати, да?
А я що, себя зняла? Нічого. Это бабка Хаги
У мене тільки в нас є канал. Це мій. Але ти не не знімай.
Давай. Эй, эй, не, не, не. Я кудись нормально. О, вище залізу. О, сюди. Денис! Якщо я впаду в телефон, ти будеш винуватий. Ти мене штовхнув.
На. Это бабка Хаги Ваги Ваги, она всех кидает ваги Ваги. Вас хто хоче пити?
Не я. Я не хочу.
Не я. Не я.
Я!
Жопа три.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Жопа.
Короче, ми знімаємо якийсь хрен. Він це все время.
Хрен знає що.
Кстати, якщо прийде той
Богдан, куди ти? Я тебе зніму.
Нет, не покажу.
Кстати, якщо якийсь ненормальний прийде, будемо його знімати.
Давайте я розкажу про цього ненормального.
Давай.
О, дивися, чому вони вдома сидять, а на як він прийшов з наушниками, значить, в нього є телефон, то чого він не піде,
У нього немає тата, він в Туреччині.
А в мене теж є наушники.
хай дивиться.
У нього є тільки мама і папа. І все.
Я, кстати, бачив в нього iPhone 5.
Все, що він вміє, він з'їхав з кукушки.
В Даміла.
Він завжди до нас приставає і приходить сюди, в першу школу.
Ой, в Дебіла.
Це не тут наша база. Дай, оператор, покажи нашу базу.
Мене не показуйте, пліз.
Дерево. Так, може тебе вже показувати.
Хватить тупити кінець.
Дивіться, це Марк.
Так що ви не зробите відео
Це Марк.
Я создатель
ось
Це Рома.
канала.
Це Рома.
Здорово.
Це я, Денис.
Це Богдана.
Це Богдана, вона стісняється. І наш оператор.
Я зараз тебе Данік скину.
Данік, у мене є канал свій.
Коротше, розказую ще про цього дурака. Він приходить і починає битися.
Як канал називається?
Він з'їхав з катушки.
У мене Данік і Дана.
Всегда, коли ми грали в футбол, він кричав.
Данік і Дана. По англійському.
Ми з ним не хочемо дружити зовсім.
Там уже пише Данік.
Має 70 там підписників.
Він з'їхав з катушки.
І за одного відео.
Він говорив, що його маму звати
І за натурала.
Ти знаєш, дивись, у мене одне відео 300 чимось лайків набрало.
Сиреноголовий. Його тато живе в Туреччині. Його бабусі я ніколи не ми ніколи не бачили його бабусю.
Що ти там знімав?
А скільки там просмотрів?
Вона говорила, що вона зла, дуже зла.
О, то з 50 на 300,
Вона прийде з сапкою, буде 50.
Цей чувак, якщо дуже обідати
300 з чимось є.
Нормально.
цього дебіла, може прийти оця бабка на велику і на сапці.
У мене на всіх відео просмотрів. У мене саме популярне відео, там просмотрів 366.
Нам сказали так якісь дівчатка за ними так робили прошлого літа.
Оператор тепер 4 гривні.
І мене дуже давно не було, ну
Знаєш як?
Два.
бо, по-перше, я навіть не знімався на цьому каналі,
2 гривні за 2
А якщо буде
а по-друге, я був в лікарні.
А якщо будеш дуже, дуже гарно знімати, то буде зарплата 10 гривень.
Наша команда завжди побіда. І ще у нас є багато учасників.
І будеш замість Ром. І будеш замість Марка.
І ще у нас є багато-багато учасників. Андрія не вистачає і ще пару декого.
Ільї, Марка, оператор раз. Ну тепер оператор Данік.
Почекай, Даніка, ти оператор. Видала відео, я пролетіла.
Нічого страшного не станеться.
Ти можеш включити в камері камеру? Я можу зробити відео.
Ну добре.
Не шортс, а відео.
Давай.
Стій, то все, давайте вже це відео.
Камеру.
Ну, всем пока.
То ж ми теж відео робимо.
Помахайте пока.
Hell yeah!
Hello. Вообще-то так
Це означає.
Так, помахай пока. Все, нажимаю.
А що оце означає?
И всем пока.